Сьогодні ми будемо говорити з народним депутатом України, колишнім очільником делегації України в ПАРЄ в минулому скликанні Володимиром Ар'євим. Вітаю.
Привіт.
А, давай зразу бика за роги. Скажи, будь ласка, а от Дмитрук, коли приходив в Верховну Раду, слуги ж з ними далі ручкались, обіймали, розмовляли. Я, до речі, знаю деяких високопосадовців, яким він привозив мед. Я не жартую, і мене, мене запитували, ну чого ти його от постійно так шпиняєш? Він гарний хлоп, ну так, не дуже розумний, але такий мед привозить. Я кажу, який мед? Ви що, з глузду з'їхали? Про який мед йде мова? А мені кажуть, ти знаєш, він там дах забезпечує якимось монахам, які займаються бджолярством. Я не жартую зараз. І вони з ним розраховуються за це медом. Він щось роздає, щось кудись продає, але я говорю, ще раз поясніть, народний депутат України забезпечує дах монахам, які займаються бджолярством. Це що? Це Кафка? Що відбувається? Це якийсь е, Жармуша? Я не знаю, я інакше не можу це сприйняти. Але мені, да ні, ну мед.
Слав,
Але мені кажуть, мед дійсно класний. І от зараз я деяким з ним зателефонував і кажу, ну як там з медом? А щось нам здається, що найближчим часом меда не буде. То в мене запитання, от як взагалі до всієї цієї історії в Верховній Раді ставляться?
Слав, ну ти не бика за роги, а ти козла за бороду схопив в даному разі.
Сто відсотків.
<laughs> Так, так що. А я тобі розкажу е, іншу історію. Е, я тільки почалося оце скликання, і вся ця розвесела е, ватага е, молодих слуг е, е, зайшла у сесійну залу з гиканням, улюлюканням, е, сміхуйочками і так далі. А, і так вийшло, що розсадили як всіх слуг амфітеатром попереду, а всю опозицію туди на гальорку. Ну, але так вийшло так само, що і Дмитрука, не знаю вже за які такі провини, ще тоді запхали теж в наш сектор. І він опинився буквально на сусідньому сидінні зі мною спочатку. І е, на одному із засідань він так подивився на годинник, е, і в цей момент зі своєї сумки дістав такий жбанчик з котлетками прямо в сесійній залі, а, вилочкою, і почав це все наминати. А я йому тоді, ну, якось не звик, я четверте скликання вже тоді починав у Верховній Раді, я не бачив ще е, такого. Це потім ми вже дивилися, як курять айкоси за колонною там у Верховній Раді, і доводилося навіть робити зауваження через головуючого. Але він, він їсть. Сидить прямо в залі Верховної Ради, одною рукою голосує, другою наминає. Я йому кажу, що, кажу, шановний, ви ну, якось, може, в їдальню сходите, ну це не місце для того, щоб їсти тут. Що він зробив? Він просто бере мені свою вилку, дає з цим бачку, каже, хочеш? Ну, тобто це була абсолютно...
Ти бач, яка щира людина. Не зажав, не закрисив. І меду, якщо що, приніс би. А ти йому хочеш. Дивись, але ти розумієш, він же не розумів, куди він потрапив.
<laughs> Це, це,
Ну він дійсно не розумів. Я пам'ятаю, як він давав коментар про те, що так, я проголосував. Як прізвище прем'єра, за якого проголосували, я не знаю. А як, роз, як розшифровується НАБУ і САП? Це ж він казав. Я знаю. Потім, дивись, він був постійно, ну він, вони монозброд, вони були монозбродом, вони їм залишилися.
Слава, а це все...
Це негативна селекція, але питання в іншому. Хто їх привів, ти не пам'ятаєш. На якому прізвищі вони всі прийшли?
Отож, я цілком пам'ятаю, привів його безпосередньо Зеленський Володимир Олександрович, який відбирав усіх особисто, хто йшов в Верховну Раду тоді, в дев'ятнадцятому році, з кожним перефотографувався особисто. Що б вони не говорили потім, як би вони що не пояснювали, вони вставили їх в список у о, кандидатами в мажоритарні округи, вони надавали їм свою підтримку, фотографувалися, всі разом їздили в Трускавець потім вчитися. Всі вони, всі ці люди, вони абсолютно пов'язані через одну людину, яка зараз є президентом України, яка відповідальна за кожного, кого він привів. І е, єдине, що, що я жодного разу не чув, щоб е, Зеленський вийшов і сказав, е, вибачте, привів от таких от людей, а ми будемо чиститися, але я принаймні е, приношу свої вибачення за тих, за тих і за тих. Але щось, да, останнім часом йому довелося би тільки і вибачатися, а не писати е, відосики про а, великі звитяги і е, незламні потужності. Тому а, Дмитрук е, в даному разі це е, людина, яка, як би то не було, залишається в його команді і без допомоги когось із його команди, і у мене є великі підозри, про це мені не одна людина вже сказала, про те, що особисто Татаров, якого Дмитрук, до речі, свого часу весь час захищав. Татаров, людина, яка один із тих п'яти-шести менеджерів, колишній заступник міністра внутрішніх справ Захарченка, людина, яка брала участь в атаках проти активістів Майдану.
А ця людина зараз, вона й оточила себе е, всіма цими такими от проросійськими елементами. Це саме завдяки Татарову а, виїхав а, з України Портнов, виїхав з України Трубіцин, а, хабарник, слуга із Київради. І виїхав тепер е, нардеп Дмитрук. Тому що без е, найвищої згоди, без найвищої вказівки е, цього точно не сталося. Ну, я не вірю, що е, Дмитрук по кущах е, там якось е, ховаючись, перетинав українсько-молдовський кордон або там перепливав е, через річки. Е, ну, не вірю, просто не вірю. Йому було, був створений так чи інакше зелений коридор. На яких умовах, поняття немає. Але зараз, е, в принципі, е, такий самий зелений коридор може бути е, отриманий будь-ким. Ну, якщо ти не е, опозиційний депутат, і е, то якому, якому заборонено буде їздити, якщо найвище, найвищий пальчик вкаже, що йому не можна виїжджати ні у відрядження, нікуди, то він нікуди і не вийде. Зате а люди купують просто а, виїзд за кордон, а, і ціна, ну, просто буде варіюватися там в районі там, від п'яти до десяти тисяч доларів за виїзд, можливо, і більше. І тому, ну, тому в даному разі створена абсолютно, абсолютно чітка корупційна вертикаль за моделлю такою самою, як була за часів Віктора Федоровича Януковича. І вона не тільки щодо перетину кордону, вона щодо всього абсолютно створена, щодо абсолютно всіх силових і контролюючих відомств. Все, вся, вся хабарницька система зараз працює знизу до гори для того, щоб забезпечувати, я впевнений, що в Офісі президента зараз акумулюють кошти, які потім вони рано чи пізно будуть або вивозити, або а вони вивозять їх теж, я схему знаю, як вони їх вивозять, або вони будуть акумулюють ці кошти для того, щоб потім використовувати цей чорну, чорну готівку під час виборчої кампанії, кампанії, коли вона нарешті настане. І ясна річ, що Дмитрук, людина, яка може бути носієм чутливої інформації, вона була виведена за дужки, точніше за кордони України, саме тими, хто був його найпрямим покровителем. І Татаров, я думаю, за моєю інформацією, це і є якраз та людина, яка безпосередньо могла організовувати для Дмитрука зелений коридор.
Цікаво. Саме з Татаровим пов'язують Влада Трубіцина, депутата Київради від «Слуг народу», який повинен був дати покази і назвати людину, яка його координувала і казала йому, з кого, з кого скільки брати хабарі в Київраді. Але перед тим, як він став давати покази Вищому антикорупційному суду України, він отримав дозвіл від ГУРМО на виїзд з України і негайно покинув її на своєму «Мерседесі». Досі не зрозуміло, чи знаходиться в розшуку за кордоном і Влад Трубіцин, і е, його автівка. До речі, пане Володимире, чи не хочете ви, використовуючи своє службове положення і закон о е, повноваженнях народного депутата, надіслати запит, чи знаходиться в розшуку і Трубіцин, і головне, його «Мерседес», бо виїжджав він саме на ньому. Це дуже цікаве запитання. А також, чи можете ви запитати також через цей запит, чи підня, піднялися тарифи, тому що Зеленський зараз сказав, що а, два тижні на розв'язання проблеми з незаконним перетином кордону і колаборантами. Два тижні, два-три тижні, не більше. Ще раз кажу, я десь це чув, сто відсотків, десь в березні, в квітні двадцять другого року. Десь я чув, ну неважливо, так от, два-три тижні.
Ладно.
Так от, чи,
За ці два-три тижні, за ці два-три тижні, що відбудеться лише підняття тарифів. Е, на
так, чи піднялись тарифи і чи будуть їх на виїзд за кордон, чи будуть їх опускати потім? Ну, важливе питання, соціальне питання. А взагалі, якщо не, якщо не жартувати, то, ну, справді, от, цікаво, чи є в розшуку Трубіцин та і всі інші.
Ну да. А,
І також, а, от мені, мені цікаво, а хто буде наступний з Верховної Ради? Ну, по справі з Дмитруком проходить Куницький, він же ЗП Саньок. І він теж проходить по справі побиття військового. Це перше. Друге, є багато інших кандидатів. Микола Мідбол Тищенка, є, е, хоча він не побіжить, йому забезпечили зараз навіть те, що його не зможуть нічого е, по справі довести, тому що йому інкримінують те, в чому він не замішаний. А те, в чому він був замішаний, йому не інкримінують.
не
Це геніальне рішення. Геніальне. З точки зору права, геніально. Так от, але може, наприклад, Клочко, можуть бути Задорожні, там їх багато хто. І от мені цікаво, хто ж буде наступний. Тому зараз я хочу звернутися до наших глядачів. Будь ласка, якщо ви маєте припущення, хто буде наступним, хто побіжить з України, а, до речі, це може бути Герман Галущенко, міністр, до якого багато справ, і злі язики з Верховної Ради і НАБУ кажуть, що в нього був проведений обшук, і про це не дуже хочуть, щоб його запитували в Верховній Раді, тому він не приходить звітувати. Як так цікаво? Взагалі, де він понабирав цих міністрів, депутатів, у всіх обшуків, всі корупції?
В мене відчуття, що в них якась така державоутворююча функція у корупції є. От державоутворююча,
Слава, ну, а так Галущенко – це людина Деркача, а того, який був є е, зрадником України і підозрюється в державній зраді, і зараз е, він балотується у е, держ, е, е, Держ, Государственное собрание Російської Федерації, точніше, в Совет Федерації від Астраханської області.
я знаю.
Такий а, Астраханський <laughs> так що
Мать його грець. Хай йому грець. Але дивись, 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 давай так, серйозно. А, взагалі, я ж кажу ще раз, набрав один Гетманцев помічник Сівковича, цей помічник був, і людина була у Деркача, цей люди...
ось звідки вони беруться.
Вони якось по зрадникам. Єрмак був помічником Руслана Тадеєва. А там у вас сидять в Верховній Раді, до речі, голова осередка партії Чека, Ельбруса Тадеєва, так.
Ельбруса.
Там є у вас людина, яка з «Слуги народу», яка голова осередка партії Медведчука. Там у вас, я дивлюся, ну, про кого працював під час правління Януковича Татаров, теж всі пам'ятають, Захарченко. Тому в мене запитань немає. Це, це такий суцільний антимайдан. Але я хочу звернутися до наших глядачів. Напишіть, кого ви бачите справді зараз під час правління Зеленського Єрмака, кому забезпечать виїзд за кордон. Може, навіть найближчі два-три тижні. Це буде дуже смішно. Пишіть. А також не забувайте підписатися, не забувайте прокоментувати, не забувайте написати, звідки ви дивитесь цей ефір. Це дуже важливо. Підпишіться, поставте вподобайку, я буду кожному вдячний за це. Не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте також поширювати відео, тому що інформація – це зброя, і важливо охоплювати інших. І не забувайте, якщо хочеться і є бажання підтримати канал, то ставайте спонсором. Таку функцію надає YouTube. Ставайте спонсорами нашого каналу, проявляйте свою лояльність і допомагайте каналу залишатися незалежним. Так от, Володь, останнє запитання по Дмитруку і переходимо до наступної теми. Ти вважаєш справді, от ті люди, які сьогодні сидять в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, в Офісі президента, вони в свій час теж будуть намагатися втекти?
А, боюсь, що не всім вдасться. Слава, а вони вже, скажімо так, по частинах ліняють за кордон, але в даному разі це фінансова частина. Вивозять гроші переважно через криптовалюту на в напрямку Об'єднаних Арабських Еміратів. Мало того, була там придумана одним із близьких до Офісу президента бізнесменів, який займається ігорним бізнесом, схемка, За якою частину грошей відмивають під десять відсотків у Європі. Куповуються збанкрутілі брокерські європейські компанії, робиться фальшива звітність про нібито успішні вкладення і успішну гру на біржі. І е, під це заливаються гроші із банків Об'єднаних Арабських Еміратів, і таким чином е, е, ця, ця схема легалізації наразі працює. А я вважаю, що вона така досить є е, хитка і небезпечна, і якщо фінансові структури, фінансові, е, скажімо так, поліцейські, да, а фінансові силові структури європейські цією, цією схемою займуться, то буде багато цікавого, ми можемо дізнатися. І тому вони, да, вони вже готують шляхи до відступу, тому що вся ця вертикаль, яка сьогодні є, вона працює суто на збагачення. Ну, от, наприклад, візьмемо там а, бізнес, який е, сьогодні абсолютно повністю страждає від того, від, абсолю-, від, від свавілля а, податкової е, служби. Податкова адміністрація, вона повинна адмініструвати податки. І все. І просто там передавати вже, якщо людина на їх не сплачує, вона повинна передавати, ну, по ідеї, там вже всі ці дані до е, відповідних органів. У нас такий орган створений, називається БЕБ, Бюро економічної безпеки. Але в даному разі податкова займається чим? Вона блокує податкові накладні за абсолютно надуманими принципами. Хочеш? Судися, скільки завгодно. Будеш місяць судитися, три місяці судитися, за цей час бізнес буде стояти. Таким чином вони бізнесменів змушують до е, сплати хабарів. І це не одиничні випадки, це масова історія, і е, ті, хто намагаються трепихатися, їм е, потім і розуміють, що е, в нинішній системі, коли е, вон, е, підприємець залишається один на один із державною структурою, яка під прикриттям а, воєнного стану є всесильною і використовує це для особистого збагачення цієї державної вертикалі корупційної, тому то вони тоді люди просто здаються, махають рукою. Я не з одним таким підприємцем розмовляв і кажуть, та ми краще вже заплатимо, перечекаємо, поки ці зникнуть. І от поки ці зникнуть, а при першій же нагоді, після того, як буде е, знятий е, воєнний стан, а я думаю, що от тоді ми, відповідаючи на твоє питання, ми і побачимо е, так як щури, будуть тікати просто масово, перепливаючи все, що можна, переїжджаючи куди можна. Ну, вони просто будуть, ясна річ, що будуть, будуть виїжджати на заздалегідь підготовлені позиції. А це вони для Збройних сил України можуть не готувати е, позиції фортифікаційні, а для себе вони вже фінансові і, і е, всі схеми вони вже підготували.
Дивись, тоді маленьке запитання таке, що уточнююче. Якщо ми все розуміємо, якщо ми е, бачимо, що відбувається, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи наші правоохоронні органи, ну, наприклад, антикорупційні, чи вони готуються до можливих таких сценаріїв і чи вони моніторять е, схеми виводу грошей тих людей, які зараз керують країною і є частиною влади?
Я сподіваюся, що вони моніторять, але мене найбільше непокоїть те, що зараз антикорупційні органи, зокрема НАБУ, зайняті внутрішньою боротьбою, тими скандалами, які всередині НАБУ зараз. Я абсолютно впевнений, що це інспіровано якраз Офісом президента, тому що, ну, старий як світ принцип «розділяй і володарюй» використовується для цього. І чим більше вони будуть займатися один одним, тим менше вони будуть займатися е, цими схематозиками, е, які, е, відповідно, е, зараз, е, скажімо так, а, розвиваються. Але е, це великі корупційні е, історії. Щодо менших корупційних історій, там, де збирають на місцях, то там, там працює не НАБУ, а Д Б Р, Державне бюро розслідувань. А Державне бюро розслідувань на сто відсотків сьогодні воно слухається Татарова і Офіс президента. Тому а, в цій історії вертикаль е, працює безперешкодно, і якщо когось і ловлять, а показують, зловили такого корупціонера, а потім справа кудись забувається, вона триває довго, а той самий корупціонер вертається на посаду, але він уже на гачку, і він уже дуже слухняний, і він робить все, що йому скажуть, для того, щоб а Д Б Р не, скажімо так, не педалювало ту справу і не дорозслідувало її до кінця. Тому вони залишаються в стані, і це абсолютно така а, а, зараз а, дуже поширена система а, про, про те, як тих чи інших посадовців, які приходять на посаду, яким обіцяє, до речі, а, е, тих, ті, що вище стоять, захист від Д Б Р, потім е, вони їх Д Б Р бере і сажає на гачок.
Погоджуюсь.
Таким чином вони стають абсолютно слухняними і керованими. Ось і вся це схема проста як світ і е, така сама, як використовувалася за часи Януковича. Зараз просто вся ця система е, часів Януковича уже відновлена, тільки вона ще й посилена е, максимальними повноваженнями і абсолютною владою всіх державних структур завдяки закону про воєнний стан. Тому під, під прикриттям воєнного стану сьогодні відбувається просто масове пограбування, мародерство в країні, і я абсолютно чітко це бачу.
Все зрозуміло.
І це, ну, це просто насправді вже виходить за межі всього за межі, за межі розуміння, особливо коли це відбувається.
Володь, це зрозуміло. Комусь війна, а комусь мати рідна. І це зрозуміло, і ми це бачимо. Я нещодавно спілкувався з деякими деп-, депутатами, хочу сказати, детективами НАБУ і представниками САП, і вони мені сказали, що єдине рятування антикорупційної вертикалі після зміни влади – це навіть не перезавантаження, це перезапуск. Взагалі перезапуск з новим функціоналом, з новим законом, і це необхідно. Вони кажуть це, знаходячись зсередини. Але я вважаю, що це не тільки антикорупційну вертикаль треба так працювати, так буде треба працювати зі всіма правоохоронними органами. Д Б Р, і БЕБ, і судо.
І судово.
Все повинно бути перезавантажено з нуля, дещо розпущено взагалі, дещо створено з нуля, але ми це розуміємо, бо інакше ми не отримаємо нічого. І більше того, по великій кількості працівників цих органів теж будуть справи.